Штучний інтелект, здається, може вже все, навіть сонети писати. Але чи зможе він просто крок за кроком заварити чай? От сьогодні ми розберемося, чому час – це така велика проблема для ШІ, і подивимось на одну нову, дуже цікаву техніку, яка вчить його мислити, ну, майже як оповідач.
От справді, ніколи не замислювалися, чому ШІ, який може написати складнючий код, раптом плутається у звичайному рецепті. Це, знаєте, така ключова загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати.
Вся справа виявляється у так званому часовому мисленні. От для нас з вами розуміння, що спочатку треба взутися, а вже потім виходити з дому, це щось абсолютно природне. А от для машини це, повірте, складна головоломка.
Але що, якби ми могли навчити штучний інтелект думати не як якась там машина, а як оповідач? Цікава думка, правда? І саме це лежить в основі нового підходу.
І ось він, цей метод – наратив думки, або скорочено НОТ. Ідея, насправді, геніально проста. Ми змушуємо ШІ не просто аналізувати факти, а розповідати історію. Тобто, перш ніж розставити події по поличках, модель створює з них таку собі зв'язну розповідь. А це, у свою чергу, змушує її шукати логіку і причинно-наслідкові зв'язки.
Щоб було зрозуміліше, у чому тут сіль, давайте порівняємо. Старий метод ланцюжок думок, він просто розбивав завдання на окремі кроки, ну як список справ, але через це часто губився зв'язок між ними. А от новий підхід, наратив думки, створює цілісну розповідь, і саме ця історія і стає тим самим ключиком до правильного порядку подій.
Звучить інтригуюче, але як це все працює на практиці? Давайте подивимося, як цей підхід перетворює повний хаос на чіткий порядок.
Процес насправді складається з трьох дуже простих етапів. Спочатку ми даємо моделі купу невпорядкованих подій, просто такий собі набір фактів. Потім просимо її: ану склади з цього історію. І вже на основі цієї історії вона сама будує правильну часову шкалу. Як то кажуть, все геніальне просто.
Щоб це було ще зрозуміліше, візьмемо приклад прямо з життя. Уявімо, що нам потрібно описати звичайнісінький процес походу до магазину.
І ось що ми даємо штучному інтелекту. Повна мішанина з дій: зачинити двері авто, сісти в машину, зайти в магазин – все перемішано, жодної логіки. Для машини це просто набір фактів, між якими немає жодного зв'язку.
А ось тут і починається магія. Модель бере цей хаос і перетворює його на зв'язну розповідь. Просто послухайте: спочатку, проїхавши, нарешті. Саме ці слова-зв'язки і створюють логічну послідовність. Це вже не просто факти, це історія.
І вуаля! Ось результат. На основі цієї коротенької історії модель безпомилково вибудовує правильну часову шкалу. Кожен крок тепер на своєму місці. Це ж просто блискуча ілюстрація того, як наратив перетворює хаос на порядок.
Гаразд, на простому прикладі це працює. Але наскільки цей метод значущий у реальних умовах? Який його справжній вплив?
А ось і цифра, яка справді вражає. Дослідження показали, що для менших, а отже більш доступних моделей ШІ, цей метод може підвищити точність у задачах на часове мислення аж на 71%. Ви тільки вдумайтеся, це ж величезний стрибок, це робить потужні технології набагато, набагато доступнішими.
Ця діаграма, власне, і показує всю силу цього підходу. Подивіться, менші, більш доступні моделі, коли використовують наратив думки, починають працювати практично на рівні великих, дорогих гігантів. А це означає, що потужний ШІ стає не тільки розумнішим, але й, так би мовити, більш демократичним.
Так от, ключовий момент. Цей метод не просто покращує менші моделі, він ще й дуже вигідний, бо не вимагає дорогого донавчання. Його можна застосовувати де завгодно, у бізнес-аналітиці, в юридичній практиці, словом, скрізь, де важлива правильна послідовність подій.
То що ж у підсумку? Який головний висновок можна зробити з усього цього?
А висновок такий: виявляється, щоб вирішити складну машинну проблему, нам знадобилася одна з найдавніших людських навичок – вміння розповідати історії. Це неймовірно елегантне рішення, яке показує, наскільки потужним може бути поєднання людської інтуїції та сучасних технологій.
І це, знаєте, змушує задуматися. Якщо звичайна історія може так сильно просунути ШІ вперед, то які ще людські навички – емпатія, інтуїція, креативність – можуть стати ключем до наступного великого прориву? Схоже, майбутнє ШІ може бути набагато людянішим, ніж ми собі уявляємо.